Якості, які треба виховувати в першу чергу. Завдання батьків не забороняти все поспіль своїй дитині, а навпаки, заохочувати бажання робити щось самому. Впевненість у собі – це якість теж виховується з раннього дитинства. Для того, щоб виростити впевнену в собі людину, її потрібно поважати, незважаючи на вік, і, звичайно ж, любити. Її не можна порівнювати із сусідськими дітьми, синами та доньками своїх подруг. Повага – якість, основи якої закладаються саме в сім'ї. Дитина навчається повазі, дивлячись на те, як спілкуються між собою її батьки, як вони видобудовують стосунки зі старшим поколінням. Чесність цьому теж навчаються у сім'ї. Діти починають обманювати тому, що бачать брехню дорослих, які займаються цим на їхніх очах, або бо бояться викликати гнів.